Добрий день. Прочитав в японській газеті Асахі Сімбун цікаву інформацію, якою хочу поділитися з вами. Справа в тому, що в Японії вже вісім років поспіль щорічно відбувається конкурс рятувальників в горах. Але особливість цього конкурсу в тому, що команди намагаються знайти та врятувати манікен, загублений в природі, використовуючи лише дистанційно керованих роботів. Сам сценарій оцих от змагань передбачає, що є якась там умовна людина, яка збирала їстівні дикорослі рослини, і вона зникає безвісті. І команди змагаються, виконуючи місію з трьох етапів. На першому етапі учасникам доручено знайти манекен за допомогою дронів. На другому етапі вони повинні доставити до манекена рятувальний комплект. І на третьому і заключному етапі команди повинні відправити роботів з початкової точки біля підніжжя гори, забрати манекен та повернути його до початкової точки. Місію вважали безрозсудною, божевільною, тому що в попередні роки, ну, це було дуже складно і, як правило, команди проходили перший і другий етап, але третій етап пройти не вдавалося. Зокрема, минулого року було, що коли команда, скажімо, Токійського університету минулого року вже змогла дістатись манекена, покласти його на транспортний засіб, але на зворотньому шляху от їх так званий екскаватор, який, власне, і е, діставав манекен і клав на транспортний засіб, е, цей екскаватор застряг в канаві на зворотньому шляху. Так само машина там теж якоїсь команди перестала працювати через механічну несправність під час підйому манекена і так далі. Так ось, цього року команда Токійського університету під назвою Тодаї пройшла, була першою, яка пройшла всі три фази операції. Зокрема, третій етап, який, на який давалось п'ять годин, вони пройшли за чотири години тридцять шість хвилин, що на двадцять чотири хвилини менше встановленого часу. Але особливість цього року була ще і в тому, що ці змагання проходили, ну, вірніше, оцей от манікен і всі роботи знаходилися в лісі в Камі Сіхора на острові Хоккайдо, а команди, які керували дистанційно цими роботами, знаходилися в Токіо за дев'ятсот кілометрів від місця порятунку. Тобто вони керували роботами з відстані дев'ятсот кілометрів. І вони пройшли всі три етапи.
Е, Взагалі, це насправді дуже цікаво, е, що цей от конкурс його організовує міська адміністрація Камішихора, от там от на Хоккайдо, спільно з одною з фірм, яка постачає послуги робототехніки в Токіо. І оцей от конкурс є таким своєрідним інкубаційним майданчиком для технологій, які можна використовувати для пошуку та порятунку людей, що загубилися або опинилися в скрутному становищі в горах, навіть вночі чи в небезпечній місцевості. І от результати таких конкурсів і ці технічні їх напрацювання, вони насправді дуже цікаві і для нас, тому що е, зараз українські інженери створюють різні засоби теж для дистанційної, дистанційного порятунку поранених, для вивозу їх із небезпечних зон. І хоча японські оці технології створюються для мирного часу, але вони дуже потрібні і нам в не просто колись в майбутньому, а просто зараз. Е, тому така інформація є цікавою. Е, нам треба вивчати все, що відбувається в подібних, ну, всі, скажімо, напрацювання от в подібних ситуаціях. І я дуже сподіваюся, що після війни наші інженери, які розробляли технології для порятунку ранених, теж зможуть взяти участь в подібному конкурсі і продемонструвати на міжнародному рівні, що наше напрацювання теж чогось варті. На все добре.